Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрий, господарю, подивися, там кожухи, там овечки покотилися, янички народилися.
Дорогі наші студенти, шановний професорсько-викладацький склад, шановні всі, хто працює у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Я щиро вітаю всіх із новим 2015 роком. 2015 рік буде для нас надзвичайно вагомий, тому що для України це рік ювілейний 420-ї річниці із дня народження славного Богдана Хмельницького, ім'я якого носить університет. Для Черкащини це 80-та річниця Василя Симоненка. І тому, зустрічаючи рік, ми зустрічаємо із піднятими головами, з піднесеним духом, відчуваючи дух наших славних предків, наших людей, які прославляли Черкащину, Україну, Батьківщину. Новий рік – це найочікуваніше свято, тому що його чекають, як кажуть, і старі, і малі. Це рік надій, рік того, що має прийти добрі зміни, добрі звістки, добрі часи. І так іде все за сонцем, все змінюється, але головне для нашого університету, що наш університет розвивається, міцніє, має свою гарну перспективу і, повторюю, як і говорив раніше, що головний у нашому університеті – це студент. І професорсько-викладацький склад, ректорат буде все робити, щоб студентам було спокійно, затишно і, саме головне, перспективно навчатися саме тут, у Черкаському національному університеті. Бажаю у новому році затишку, тепла, спокою і, головне, миру і достатку. Щастя всім і здоров'я! З новим 2015 роком та Різдвом Христовим!